Ну і народ України – звичайна робоча коняка, яка годує увесь цей табун. Табун, який стає лише злішим, нахабнішим та вибагливішим до харчів. Харчів, які він, до речі, вже вигрібає з майже порожньої годівниці. дві тисячі тринадцятий рік був найбезсоромнішим у сфері казнокрадства. Про це говорять усі наші колеги, дотичні до боротьби з корупцією. На початку нового року наші гроші опитали українських бійців з розпилом та розкраданням, що вони думають про рік минулий. І взагалі ми спробували якось підсумувати дві тисячі тринадцятий рік. Рік, який був набагато гірший за рік дві тисячі дванадцятий. Та не будемо втрачати оптимізму. Він був однозначно кращим за те, яким буде новий дві тисячі чотирнадцятий рік. Осло – п'ять, Токіо – сімнадцять, Сінгапур – двадцять три, Київ – Київ – сто сорок чотири. І ось це число сто сорок чотири наші гроші вважають підсумком року, тому що це місце України у світовому корупційному рейтингу, складеному компанією Transparency International.
Це такий композитний е, індекс або рейтинг. Тобто е, беруться дослідження, е, якісь інші, які проводилися там Світовим банком, там, Міжнародною фінансовою корпорацією, Світовим економічним форумом. От, і вони потім там за певною формулою, вони просто-напросто перераховуються.
Уругвай, Ботсвана та Бутан вище від України утричі. Сейшельські острови та Грузія вдвічі. Попереду Ліберія та Трінідад. На сусідніх сходинках Папуа-Нова Гвінея, Нігерія та Іран.
Можна казати про те, що корупція, вона повсюди, що вона проникає у всі сфери життя, усі ланки державного управління.
сто сорок четверте місце – абстракція. Скажімо конкретніше, через корупцію Україна втрачає понад сто мільярдів гривень на рік. Це за скромними підрахунками. Щоб полегшити чиновникам пиляння бюджету, парламентарі навіть прийняли закон, який сховав від громадськості закупівлі державних підприємств, розповідає редактор сайту «Наші гроші» Юрій Ніколов.
За останні чотири роки правління Віктора Федоровича це, мабуть, найкорупційніший рік всього його президентства. У дві тисячі дванадцятому році ми знали про тендери на суму п'ятсот двадцять мільярдів гривень. Тобто дані, дані про ці тендери були опубліковані в офіційному віснику Міністерства економіки. дві тисячі тринадцятий рік, після вступу змін до законодавства, ми побачили дані лише про двісті мільярдів. Тобто в тінь пішло понад триста мільярдів гривень, які ми просто не знаємо, як пиляються.
А пиляються вони страшно. До початку дії цього закону журналісти розповідали про закупівлю межевих кілочків, звичайних пластикових кілочків по сто двадцять гривень за штуку. Чиновники намагались розпиляти п'ять мільярдів гривень. І лише тиск громадськості зупинив цю оборудку. Раніше ви мали змогу дізнатись, як держпідприємство «Гарант-сервіс» закупляє для Віктора Януковича малину по шістсот сімдесят дві гривні за кіло. В той час, коли державне підприємство «Україна» орендує для президента вертоліт «Аугуста» за двадцять з половиною тисяч гривень на день. Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції. Фрагмент саме їхнього ролику ви тільки що бачили. Центр намагається повернути держпідприємства під контроль громадськості та щодня працює над скасуванням шахрайських тендерів. Робота журналіста зазвичай закінчується після публікації матеріалу. Центр протидії корупції розсилає запити, стимулює правоохоронні органи і періодично зупиняє ті оборудки, про які ми пишемо та знімаємо. Однак, за словами Віталія, у дві тисячі тринадцятому році міліція та прокуратура перестали навіть робити вигляд, що вони щось там розслідують.
Рік, я б назвав би цей рік рік втрати ілюзій. Тобто, якщо раніше ми жили в ілюзії існування правови, правоохоронних і контролюючих органів, то в цьому році ілюзію остаточно втрачено. То в нас немає ні прокуратури повноцінної, ні ем ве ес. Всі ці справи, маючи очевидні докази, зібрані журналістами-розслідувачами, були закриті. Тобто ніхто не те, що не сів, транзакції не були зупинені.
За словами Віталія, лише на непрозорих закупівлях, лише офіційно розкрадається півсотні мільярдів.
Служба безпеки України офіційним листом заявила, що по цій схемі було розкрадено за рік від тридцяти п'яти до п'ятдесяти мільярдів гривень. Тільки по схемі закупівель державними підприємствами. Це не наша вигадка, якісь експертні дослідження, це офіційний лист Служби безпеки України.
З цих коштів перепадає і правоохоронцям, тому вони нічого не охороняють.
Кримінальне провадження по крадіжці двох з половиною мільярдів гривень тривало чотири дні. Чотири дні. Після чого було закрите за відсутністю злочину.
Уявити суму у два з половиною мільярди доволі важко. Та слід розуміти, корупція не абстрактна, вона здорожує ваше життя, змушує переплачувати за товари та послуги, щоб хтось на верхівці трішечки приріс грошима.
Повністю зникло з тендерного вісника таке підприємство, як «Київміськбуд». А це е, на рік е, тендерів близько трьох мільярдів гривень.
Київміськбуд – один з найбільших забудовників в Україні. Якби він знизив ціни на свої квартири, вони миттєво впали б у всіх містах. Конкуренція. Але будівельники не знижують ціни, а переплачують за матеріали.
Якщо я йду на завод Ковальської і прошу собі бетону, то я умовно купую за тисячу гривень.
А якщо завод Ковальської продає Київміськбуду, то чомусь по дві тисячі гривень.
Ви могли б заплатити за квартиру на третину менше, та не склалось. І так майже на всьому. За словами Ніколова, навіть серед тендерів, які можна відслідкувати, чесні майже не трапляються. Інколи вдається без попилу щось зробити за кредитні європейські кошти. Та навіть нагляд не завжди допомагає.
Це буде повністю реконструкція двох великих об'єктів. Це реконструкція ведмежого містечка і містечка для левів.
Європейські гроші для українських хрюшок. Два місяці тому ми розповідали, як Луцьк модернізовував зоопарк за кредит Є С. І попри контроль та кредитні кошти переплатив кілька мільйонів, обравши більш дорогого виконавця. Що вже казати про контроль всередині України? За оборудку на мільйон доларів із закупівлею вугілля на Львівщині нікого не було покарано. Хоча після нашого сюжету дещо знизили закупівельну ціну. Втішаємось хоча б цим. Та якщо всі переплачують, до кого ці гроші стікаються? За даними Фокусу та Форбсу, статки олігархів, наближених до президента, за час його правління шалено зросли. У лідерах син Януковича Олександр, який за три роки пройшов шлях від «а хто це такий» до півмільярда доларів. У п'ятеро збагатів Дмитро Фірташ, удвічі Рінат Ахметов. дві тисячі тринадцятий рік завершився відмовою від євроінтеграції, яка зменшувала можливості для розкрадання. Натомість Україна взяла у Росії п'ятнадцять мільярдів доларів кредиту. На яких умовах, яким чином, як їх витратять – загадка.
Ключових угод, підписаних українським урядом, які призвели до дуже серйозного геополітичного розвороту. Ми нічого не знаємо про ці домовленості.
Влад Лавров, представник О Сі Сі Ар Пі, організації, що координує журналістські розслідування у странах Східної Європи.
Теми, які ми робимо, тобто всі просто в шоці, як таке може бути. Гірше, ніж в Україні, справи тільки у наших колег в Азербайджані, де влада переходить за, власне, спадковується.
Узурпувати владу Януковичу не вдалося. Узурпувати економіку цілком. п'ятнадцять мільярдів доларів від Росії – копійки у порівнянні із розкраденим в Україні протягом року. Ми могли б обійтись без зовнішніх кредитів та задушення бізнесу податками. Достатньо було б лише не красти.